Усім вітання, друзі! Понеділок. Розпочинається тиждень. Бажаю вам гарного понеділка і гарного тижня. Миру усім добра. Сьогодні, думаю, що б його таке робити, щоб нічого не робити. Кажу так, як є. Чогось знов бахнуло в спину. <laughs> Коля щось бахнуло. Так і в мене. Щось бахнуло ще вчора. Вчора взагалі практично навіть і ходити не могла. Сьогодні помаленьку-помаленьку проходжуюся. От, і кажу до Юри, щось таке мені треба робити, щоб не дуже ходити. Щоб це його таке придумати. Думали, думали, придумали. Придумали. Ось таку мисочку качок. <laughs> Поклали качуриків. Тут їх 4. І хочу сьогодні спробувати зробити тушонки. Не знаю, що в мене вийде. Пробна така буде тушонка, тому що з качок ми ще не тушили. Не було у нас стільки качок, щоб тушити. А це таке, думаю, 4 качурики, вони якраз такі зараз саме хороші, молоденькі, жирненькі. Це ті, що з першого виводка. І собі зараз помаленьку, знаєте, це ж така зараз буде робота. Ну, майже кругом сидяча. Поки помаленьку поскубаю. О, десь цесарки розкричалися. Поки порозбираю, бігати нікуди не треба, спішити не буду. Ну і заодно щось покажу. І так, думаю, знаєте, два зайці вбиваю. І бігати не бігаю, і чоловікові догоджаю. Він же ж в мене <laughs> Юрась на м'яскові, на м'яскові. <laughs> Так що робимо м'яско, заготовочку. А їх ще он, яке, і то ще не всі. Юрасик годує зараз бур'яном. Десь ще половина повтікала, по дорозі бігають. Так що будемо пробувати. А, ще збігаються. Юрань, що ти там на свиней заглядаєш? Ти диви, тобі качки буду тушити.
Ти мені будеш, ти тушонку будеш варити, чи що там? А мені треба м'ясо зараз їсти вже.
Ну диви, ну стушу, ти бери їж зразу.
Ну, побачимо. Що це качка? Така що кілограм хоч з 20, оце качка.
Ви тільки гляньте, який серйозний. Косу сів клепати біля мене і сина вчить. Жінка не бита, все одно, що коса не клепана. То-то я дивлюся, ти перший раз за життя косу сів клепати.
Качки он до скуби не заглядаєш.
Але ж то також я хочу сказати, що ж пишаюся, ви тільки подивіться, він косу клепати вміє. Усі бензокосами косять.
Тарабань, тарабань. То будеш серпом все вижинати.
А хто тебе косу клепати вчив?
Сам дідо колись показував. І казав мені, каже, Юрко, як принесу до нього клепати, як ти її замантав? Думаю, що таке замантав, а тепер сиджу і клепаю. Думаю, Юрась, як ти її замантав, що її не можна виклепати?
А ще як згадаю, бігав за мною по базарі, дай 50 гривень, дай 50 гривень, бабку треба купити. Думаю, що він з мене хоче?
Бачиш, пригодилася. Вона раз в рік, ну їй треба.
Ага. А це ж вам бабка.
Але, диви, продали за 50 гривень, я не знаю, яка її ціна, але хороша. Колишня покрашена, звісно, і 50 намальована. Щось вони мало поставили, б я за 500 таку продавав би.
<laughs> То перепродай.
Ну, а сам до чого буду клепати?
Ну, от і все. В чергу тушки. <laughs> Так, розібралася своїми качуриками. Зараз покажу зараз, що куди буду використовувати, що на тушонки піде. Вегетаріанцям прошу відійти від екранів, щоб не було мені таких коментарів, як один за якимсь там відео, здається, Юра каже, що я м'ясо люблю. І хтось прокоментував, хто любить м'ясо, той любить трупи. Я взагалі не знаю, до чого тут це, люди добрі. Ну, в кожного, як то кажуть, кожен сходить з розуму по-своєму. Але в нас <laughs> таке поняття і така думка, і таке переконання. Дав Бог людині створив і дав Бог людині все у їжу і сказав, їжте, споживайте. Ну, ми любимо м'ясо. Тому слабонервним вегетаріанцям, будь ласка, не дивитися, тому що одне м'ясо, відео м'ясне. <laughs> Все, пішли. Так, ну що, ось така каструлька. Це все на тушонку. Значить, тут обрізана вся грудинка. Хотіла я без кісточки, але в мене Юра <laughs> мало то, що косу вміє клепати, то ще сказав мені так: бери ще разом додавай з кісточкою м'ясо, тому що кісточка тобі дасть оцей желатин в баночці. Значить, обрубувала з кісточкою стегна по половинці, перед плечики, плечики по половинці, і оце сюди ще додавала кісточкою. Один тільки шлуночок сюди кинула. Ну, жир, шкірки, отаке все. І це все буде тушонка. Зараз намочу, хай відкисає. Далі половинки таких цих вже і плечиків, і ось такі крильця, і половинки стегенець, печінка, решта шлуночки, серця. Це зараз все перемию добре, заправлю часничком, перцем в рукав, і це собі стушиться. І ще ціла каструляка здорова, получається ось цих таких каркасів, тоненьких плеч, все таке шийки. Це, знаєте, тут буде хватить кидати і якийсь суп, і ще хватить холодцю наварити.
Ну що, намочую. Хай все викисає зараз, поки я баночки підладную, викисне, промию, стече і буду заправляти. Так, є м'ясо, вже промите все, є баночки. І зараз буду посолю спочатку, перемішаю. Одним словом, буду робити так, як робила свинячу. Посолю на око, перемішаю, а далі в баночку буду класти перець горошком, лавровий листочок. І далі буду старатися так, щоб в баночку лягала на дно ось така шкірочка, вона собі буде давати жир, таке щось з кісточкою, щоб в кожну баночку. Ну і далі вже таке м'ясо десь пісніше. І наверх знову буду давати щось таке, щоб шкірочкою. Ну, ось так виглядає м'ясо в баночці. Трішки так спресовую все, не до самого кінця запихаю, трішки лишаю місця. Так. Так, 9 баночок у мене вийшло з 4 качуриків. Таке, і закручую ось такими кришками. Тісненько закручую, моцненько, тому що робила свинячу під кришку закатну, і поки тушонка тушилася, то кілька кришок злетіло. <laughs> Пем, і немає. От, тому тепер вирішила так, якщо буду яку тушонку робити, то тільки під такі кришки, ось це що. Тому що не в автоклаві, а зараз у каструлі. Тепер у каструльку застеляю дно і розставляю баночки. 9 баночок, так як мені здається, вони мають тут всі в каструлю зараз і стати, якщо я гарно все пам'ятаю. Ось так. Зараз заливаю водою ось подоки холодною і ставлю на вогонь. З моменту закипання ставлю на найменший вогонь і собі буде мліти 2-2,5 години. Більше, я думаю, не треба, тому що качурики молоді. Не хочеться, щоб воно, знаєте, аж так перетушилося. Я думаю, що з моменту закипання 2, 2,5, 2, 2,15, 2,5 хватить, вистачить на те, щоб стушилося. От одним словом, все, я ставлю, хай тушиться. Яка тушоночка буде, ми вже побачимо завтра, обов'язково покажу. От, ну, а поки що всім на все добре.